Привіт. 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 Це дівчина на ім'я Настя. Дівчина на ім'я Настя. Це Настя. Настя. Настя живе де? Де? Живе у місті. У місті. Настя живе у місті. Це село, це місто. Село маленьке, місто величезне. Так. Настя живе у місті. А саме Настя живе у багатоповерхівці. Так. Довге слово. Довге слово. Багатоповерхівка. Це багатоповерхівка. Так. Це поверх номер 1. Поверх номер 2. Номер 3. Номер 4. 5, 6, 7. Поверх. Це поверх. Поверх. Це поверх. Багато, багато, поверх. Разом багатоповерхівка. Багатоповерхівка. Так. Разом. Настя живе у багатоповерхівці. Поверхівці. Так. А саме Настя живе, Настя живе у квартирі у багатоповерхівці. Добре? Добре. Добре. Отже. Настя дивиться. Дивиться. А що болить? А.
Це квартира. Це багатоповерхівка. Настя живе на 1, 2, 3, 4, на четвертому поверсі. Добре? Поверсі. На поверсі. Поверсі. Так. І от. Одного дня у Насті заболіло горло. Горло. Це горло. Горло. Так. Заболіло. Ой. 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 Заболіло. Заболіло. Тепер у Насті болить горло. Це горло. Горло. Так. І Настя хоче записатися на прийом до лікаря. Де лікар? Лікар. Ось тут. Тут. Це лікар. Лікар. Настя хоче піти до лікаря. До лікаря. І тому Настя записується онлайн до лікаря. Добре? Добре? Добре. Це веб-сторінка. Сторінка. Десь тут там. Сторінка, як у книзі. Книга має сторінки. Це веб-сторінка. Так. А це анкета. Анкета запису. Запис на прийом. На прийом до лікаря. До лікаря. Ха. Це як емодзі. Так. Лікар. Лікар. До лікаря. Так. Настя записується. Записується. Так. І дивиться на календар. Це календар. Це календар. Настя дивиться на календар. Так. І бачить, що зараз 1 Перше березня. Перше березня. Березня. Перше березня. Так. І Настя бачить, бо дивиться на календар, бачить, що вона піде до лікаря за 2 дні. Це день. За 2 дні. Тобто вона піде до лікаря 3 березня. За 2 дні. За 2 дні. Так. 2, 3. Ось так. За 2 дні піде до лікаря. Добре? Добре. Так. І зараз Настя чекає. Чекає, чекає, чекає. Чекає 2 дні. Так. Чекає, бере телефон і дивиться TikTok. TikTok. Ось так. А далі буде. Далі буде. Далі буде. Не прогав. Не прогав. Подобається? Подобається? Вподобайка. Підписка, дзвіночок, поділися, Italki, Інстаграм, TikTok. Бувай!